Ми сьогодні з вами знаходимося на огляді дуплекса двохповерхового. І третій поверх у нас тераса у селі Шпитьки, неподалік від Києва. Дуже зелена територія, липа, граб, дуже хороші сусіди. Почнемо з огляду, що зараз дуже рідко. У нас є маленьке укриття, бомбосховище. Воно знаходиться під будинком. Я називаю його мобільне укриття, тобто на період війни воно вам виступає як укриття, в подальшому буде погріб. Доступ до повітря. Ось таке велике. Хороше у нас є укриття для родини. Тут у нас по проєкту для велосипедів, колясок під терасою. Зараз ми з вами оглянемо за будинком, потім йдемо в самий будинок. Ось така у нас зелена прекрасна територія, хороші дружні сусіди. Ми бачимо вихід додатковий до тераси, балкон нашої кімнати. Це наші сусіди. І це все наша зелена територія. Знаєте, тут розмістити качелю, дитячу, барбекю-зону. Ти спілкуєшся з природою. Дерева з нами розмовляють. Це прекрасно. Вечором тут іде повністю освітлення території. Є маленький водопадик у вигляді сходинок. Це все наша зелена територія. Ви не уявляєте, яка тут краса. В селі Шпитьки тут є своя школа, садочок, маленька лікарня, Укрпочта, Нова почта, багато супермаркетів. Будують неподалік біля наших дуплексів Міні-гольф, власники, сусіди. Це ми заходимо, ми тут можемо з вами спланувати на свій розсуд. Тут планувалося санузел гостьовий, гардеробна, прихожа, кухня, вітальня, двоконтурний якісний котел. Тут вихід на нашу терасу. Власники будували цей будинок для себе. І багато різних є добудов, які власник просив забудовника побудувати саме для себе. Ось у нас така велика з кухні виходить тераса, але з запасним з тераси виходом. Бачите, така фірточка. Якщо у вас є собачки, то ви собі собачкою хоп, зайшли через додатковий хід. Сходи також якісні. Власник робив для себе. Знаєте, сюди приходиш, відчуваєш, що будинок побудований з душею. Як кажуть, маленька дитина своїх батьків, власників. Ось ми на другому поверсі. Тут по плану спальня, також з великим балконом. Тут можна столик зі стільцями розмістити. Тут у нас вигляд до лісу, озера, тихі, спокійні сусіди, дерева, все зелено. Тут можна гамак, ти собі взяв книжку, заховався від всіх і відпочиваєш, спілкуєшся з природою. Тут таке місце, що ти просто з природою в одному цілому. Продовжуємо наше відео. Ми на другому поверсі. Далі по плану тут ванна, туалет, другий санузел. Тут гардеробну ми робимо, кімнату дитячу, гостьову. І що саме цікаво, у нас тут також є вихід на балкон.
Ось наш балкон. Тут наш сад, городик, тераса, сусіди. Вечором все освіщається. Водопадик по сходинках. Бачите сходинки? Там вечором маленький водопадик. Наліво повністю ліс. Дуби, граби, берези, липи, сосни. Дуже багато озер. А ми знаємо, що озера, які створив ліс, це цілющі озера. Ось така у нас другий поверх територія. Ми можемо добудувати сходи. Мансарда повністю утеплена, дуже якісно, і територія там дуже велика. Ми на мансарді можемо з вами розмістити кімнатки літні, більярдну, теніс, маленький спортзальчик. Тобто все, що ваша душа бажає. Ось такий сьогодні в нас на огляді дуплекс. Ви тільки послухайте, як з нами спілкується природа. Для дуплекса є два паркомісця. Ось одне паркомісце і біля червоного автомобіля друге. Дуже хороші сусіди. Це просто краса. Ось тут у нас два паркомісця. Все зелено, все побудовано, забудовано.